Village Life.
Всім привіт! З вами VillageLife, все про життя в селі, інтернет, портал та YouTube канал. Сьогодні будемо обробляти наші томати дуже класними засобами. Ми вже до них дійшли. Всю дорогу обробляли триходерміном, додавали гумат. Сьогодні прийшла черга трихопсину плюс гліокладіну. Всі обробки проходять по листу зверху. <clears throat> Тільки гуматом ми обробили, виходить, додали е, під корінь. Хоча треба було полистове, не знали, але нам порекомендували полистове. Е, трихопсин теж раз на чотирнадцять днів. Ось така то розстимулюючий, застосовується е, проти всякої зарази. Пригнічує шкідливі об'єкти: гельмінтоспороз, парша, мілдю, оїдіум, скручування листя, фітофтороза, фузаріоза, гнилі, монільний опік, обмежує чисельність плодожорок, кісточкових та колорадського жука молодшого віку. От замість такої всякої зарази. сто п'ятдесят грамів цього, цієї речовини, трихопсину. Бренд Екобренд Україна. В Одесі виготовляють. Компанія знаходиться. Дуже класно, мені подобається. От триходермін, попередній їхній препарат, мені взагалі зайшов. Наступного року буду брати його і ще й в великих кількостях, бо він мені поміг як томати. Мені взагалі сподобалося. Я навіть провів один експеримент по вирощуванню. Пчихав кожних три дня на томати. У мене вийшла розсада в рази краще навіть ту, що купляти в магазинах. Е, так, і гліокладін. Я цими препаратами ще не користувався, бачите, вони ще закорковані. Е, так, ці також все чотирнадцять днів використовуються. Полистове проходимо, обробляємо і бомба. Так, е, що тут у нас? Біофунгіцид, міцелій та спори гриба застосовується для захисту соняшнику, томатів, інших овочевих культур, полуниці. Та по полуниці ми також пройдемося, бо в нас вона є, там у нас є зараза одна на ній. Цікаво, що тут вона у нас вражає. Білу гниль, сіру гниль, різоктоніоз і фузаріоз. Е, захист. Ну, захист так захист. Все, зараз, що це воно у нас?
Отака то. Коротше, сто п'ятдесят грам цього і сто п'ятдесят грам цього на десятилітрове відро води. Замішується бакова суміш в пульвізатор, надівається і поїхали. Все. Зараз мішаємо, заколочуємо, надіваємо і пішли. Гліокладіну додали ми, це забрали ми трихопсин. Скажу одне, що екодобрива, хоч і цей, но по запах, запах по носі б'є, особливо гліокладіну і трихопсину. Але нічого страшного, вони безпечні для людей, корисні, ну і, і корисні для фауни і тварин. Тобто, якщо ваш там кіт, пес чи ще там щось коло вас бігає і вип'є цієї води, йому буде все добре. Перевірено вчора. Зняли відео, кіт пив воду, живий, здоровий, то що треба. Саме головне, щоб не почав рости, а, так, а то і так вони вже здорові. Все, ось така суміш. Доволі цікаво виглядає. Також сюди додали. Все. Беремо патичок і починаємо замішувати. У нас трохи здоровий патик, ну різниці немає. Замішали. Беремо наш пульвик, пульвізатор, відкриваємо і будемо зараз додавати. Оце ця прийшла кицька, що пила воду і вижила. Так, заливаємо і починаємо обробляти. Так, залили наш пульвізатор, попалася всяка діч. Туди закриваємо, одягаємо на плечі і поїхали. Так, прийшли ми на наш участок. Також тут у нас вечір сьогодні, погода така собі пасмурна, можна якраз обробляти. Зарядився наш пульвізатор. Е, таке був розряджений. Все, зараз вмикаємо і поїхали. Все. Ось так і пішли в бой.
Все. Так, обробили ми томати наші. Все добре. Трихопсин і гліокладіну ми обробляли сто п'ятдесят грам того і того на десять літрів води. Верх по листове, пройшлися, обробили і на тому крапка. Посилання, де купляв товари, знайдете під, в описі під відео. За промокодом VillageLife, знижка п'ять відсотків вам забезпечена на цю продукцію та на іншу на їхньому сайті. Заходьте, дізнавайтеся, хороші менеджери все розкажуть вам від А до Я. Купуйте в них, насолоджуйтеся, і все буде у вас добре. Ми використовуємо вже протягом року їх. Не жаліюся, просто супер. Триходермін їхній мені просто розсаду врятував, дай Боже. Просто супер. Рекомендую вам. А гімна я не порекомендую. Отак, скажу зразу вам. Рекомендую, просто супер. Розкажуть, підскажуть, будуть підтримувати вас протягом всього циклу вашої посадки і тому подібного. Заходьте, купуйте і так далі. Також заходьте на наш сайт village life крапка biz, читайте, дуже цікаві статті в нас є про життя в селі, про агро, про птахівництво, овочівництво і тому подібне. Заходьте або пишіть в гуглі все про життя в селі, переходьте на наш сайт, читайте все цікаве і шарте, шарте в соцмережі. Давайте підтримувати разом україномовний контент. З вас лайк, підписка за бажанням, коментуйте. Все, всім дякую за перегляд. Побачимося в нових відеороликах. Ось так. Все буде Україна. Всім пока.